Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто опановує курс профільної школи. 10 клас, геометрія, 11 параграф мого підручника «Відстані у просторі». Хочу сказати, що в 10 параграфі задачі з зірочками немає, ну не склав автор. А от 11 параграф «Відстані у просторі», і я думаю, що досвідчені вчителі, вони розуміють, що досить велика кількість задач зірочкою може бути подана у підтемі «Відстань між мимобіжними прямими». Відстань між мимобіжними прямими, задачі, які присвячені знаходженню відстані між мимобіжними прямими, є досить і досить складними. Одну таких задач ми сьогодні подивимося, і ми її не просто подивимося, я покажу метод, який не описаний в підручнику. На жаль, у підручнику все описати неможливо. Тому, я думаю, буде дуже цікаво, в тому числі і більшості вчителів. Я думаю, що ви дізнаєтесь щось нове. Задача 11.96, я її складав, мабуть, 20 років тому приблизно. І я її склав, ну, дещо, скажімо так, ну, недбало, назвемо це так. Вся справа в тому, що вона на ваших екранах, я зараз скажу, чому недбало, потім дам час розв'язати. Справа в тому, що друга задача, яка тут представлена, вона, по-перше, набагато легша за першу, це по-перше. Ну, по-друге, друга задача сама по собі, вона не відноситься до зірочки. Перша задача – це дійсно задача, на мою думку, підвищеної складності. Задача дійсно цікава, ми її будемо дивитися. Друга задача, ну, просто, мабуть, може було місце, куди написати. Тобто, що робити з другою задачею у наступному виданні підручника, я поки не знаю, чесно кажучи. Нібито шкода, але вона точно до зірочки не має відношення. Тому, шановні учні, шановні вчителі, в кого інший підручник, хто не розв'язав, ви, будь ласка, розв'яжіть спочатку задачу другу, все у вас вийде дуже легко. А потім приступайте до задачі першої. Чи буде це легко? Ну, я думаю, то легко точно не буде, а ми з вами потім звіримо відповіді. Ну, сподіваюся, що друга задача у вас точно вийшла. Тут, в принципі, досить все просто. Знайти відстань між прямими ДН, я її зараз проведу, наприклад, зеленим. Трішечки тут, ну, буду, потім я візьму гумочку, підетру. І АС1. І АС1. Ну, може сказати учень, ну так вони ж перетинаються, ми ж це бачимо. Але в нас є певний досвід навчання. Ми розуміємо, що в стереометрії, якщо на малюнку прямі перетинаються, Це зовсім не означає, що ці прямі перетинаються насправді. Але другу задачу я спочатку розв'язую. Але тут ситуація якраз така, яка нам потрібна. Оскільки перше, оскільки АД паралельно до НС1, це очевидно, то через АД і НС1 можна провести площину. Ну і виходячи з того, раз можна провести площину, то ці дві прямі або паралельні, або перетинаються. Ну, ми можемо сказати, що ми навіть можемо вказати вигляд фігури АНС1Д, це трапеція. Тому діагоналі трапеції перетинаються. Можна вказати точку, я цього не буду робити. Я люблю відстань позначати літерою D, тому для даного випадку D дорівнює 0. Відстань між тими прямими, які ми розглядаємо, дорівнює 0. А далі, шановні учні, шановні вчителі, давайте ми зробимо DN, DN, BD і AN. Давайте ми зробимо малюнок BD. Так, все-таки давайте я скопіюю. Давайте ми зробимо малюнок. Ну, малюнок в мене є, я його скопіював. Ось вона пряма BD. Ось вона пряма BD. І ось вона пряма АН. Зараз я підітру. І ви побачите, що ми дійсно маємо дві мимобіжні прямі. Наприклад, за ознакою мимобіжних прямих, да, пряма BD лежить у нижній площині куба, а пряма АН перетинає нижню грань куба у точці А, яка не належить прямій БД. Тому ці прямі мимобіжні, <laughs> малюнок нас не обманює. Ви бачите, що це дійсно так і є. Якщо ви не змогли розв'язати цю першу задачу, не засмучуйтесь, тому що далі я наведу один дуже важливий спосіб розв'язування задач на відстані між мимобіжними прямими. Ну, давайте спочатку зробимо екскурсію в наш підручник, хто його не має або хто його не читав. У підручнику є <coughs> звичайне класичне означення, що відстані між мимобіжними прямими є довжина їх спільного перпендикуляра.
Але за цим означенням і доводиться, що такий перпендикуляр існує, показано, як він будується. Але за цим означенням, ну, розв'язати можна певні задачі, але в основному це досить прості задачі. Потім для того, щоб допомогти учневі, автор пише, що на малюнку 11.20, тобто ми доводимо цю теорему, в процесі доведення приходимо до певних висновків. І на малюнку 11.25 пряма А паралельна до площини альфа, а КН відстань від прямої А до паралельної їй площини альфа, що проходить через мимобіжну за пряму Б. Звідси робимо висновок. Відстань між мимобіжними прямими дорівнює відстані від однієї з тих прямих до паралельної їй площини, що проходить через другу пряму. І цей висновок дає нам ще один спосіб розв'язування задач на знаходження відстані між мимобіжними прямими, і там автор показує, як це можна зробити. Хороший висновок дає другий шлях. Я думаю, що така сама аналогічний підхід, я думаю, можна прочитати і у підручниках інших авторів. Але до знаходження відстані між мимобіжними прямими є ще один підхід. Ну, на жаль, коли ми створюємо підручники, то кількість сторінок обмежена. Тут у нас 366 сторінок. Мені одна колежанка написала, що ваш підручник і так в півтора рази більше, ніж там такий-то підручник. Ну, я не міряюся підручниками, не міряюся сторінками, але, на превеликий жаль, вставити в підручник все, що знаєш, неможливо в принципі. Тому сьогодні в якості подарунка до Нового року далеко, але може хтось на Новий рік буде дивитись, я хочу вам запропонувати і довести ще один спосіб, можливість знаходження відстані між мимобіжними прямими. Це звучить наступним чином. Доведіть, я буду доводити, що відстань між мимобіжними прямими дорівнює відстані від точки, що є проекцією однієї з даних прямих на перпендикулярну її площину, до проекції іншої прямої, не дописав, на цю площину іншої прямої, до проекції іншої прямої на цю площину. В одному місці виправив, а сюди забув скопіювати. Ну, так буває. Отже, розглянемо дві мимобіжні прямі. Є, давайте я зроблю малюночок попередній. Значить, в нас буде така ситуація, що в нас є пряма А, яка перетинає площину бета у точці К. І в нас є пряма Б. Давайте напишемо, нехай А і Б мимобіжні прямі.
А перпендикулярно до бета і перетинає. Ну, я не знаю, може вас вчать так в школі, не вчать. Я так дозволяю учням писати. А перетинає бета у точці К. Ну, не знаю, можливо, не всі так пишуть. А друга пряма Б, вона мимобіжна за і, в принципі, можливі три випадки. Пряма Б може бути паралельною до бета, може належати бета і може перетинати бета. Перші два випадки, вони досить тривіальні, ви їх самі, будь ласка, розгляньте. Я цього не буду розглядати. Значить, ми розглянемо випадок, коли Б перетинає бета. Єдине, що мені, якщо я все буду писати, в мене буде їхати малюнок, на жаль. Значить, розглянемо випадок, коли... Так, не те я розглядаю. Розглянемо випадок, коли B перетинає бета. Коли B перетинає бета, ну, нехай це точка М. Значить, мова йде про проекцію прямої бета на площину, прямої Б на площину бета. Як нам отримати проекцію? Ми беремо будь-яку точку N, проводимо перпендикуляр. Так, ну не дуже я сьогодні без лінійки малюю, прямо скажемо. Проводимо перпендикуляр до площини бета і отримаємо проекцію, яку я дуже хочу зробити червоною. О. Тобто тут у нас перпендикуляр, тут у нас перпендикуляр, можу поставити точку С. Я не буду все доведення, так як в підручнику розписувати, вже вибачайте. Значить, це М проекція прямої Б на площину бета. Отримали проекцію. Тепер давайте дивитися. У нас CM і NM перетинаються, тому ми можемо через CM і CN провести, навіть можна CM і MN, ще MN, значить, проведемо площину гамма. Я візьму зелене. Проведемо площину гамма. І давайте розбиратися. Давайте розбиратися. У нас CN перпендикулярно ми так будували до бета. Тому за ознакою перпендикулярності площин Наша побудована гамма, яку я не підписав, гамма, вона перпендикулярна до бета. Ну, мені дуже хочеться, щоб малюнок не поїхав. Наша гамма побудована перпендикулярна. Тепер, якщо я проведу КБ перпендикулярно до СМ, блакитний візьму, так, поганенько взяв, блакитний візьму, якесь у нас тут КБ, тут точка Б, проведемо КБ перпендикулярно до СМ, де точка Б СМ належить. І давайте розбиратися, що таке КБ. КБ з одного боку це відстань від прямої А до площини гамма. З одного боку. З іншого боку, площина гамма, до речі, проходить через Б. З іншого боку, тому КБ, до речі кажучи, тому КБ і є відстань за нашим оцим, відстань між мимобіжними прямими дорівнює відстані від однієї з цих прямих до паралельної площини, що проходить через другу пряму. Тому КБ, ну, я інколи так пишу, є відстанню між мимобіжними прямими А і Б. КБ. Ми його побудували. Але з іншого боку, в той самий час КБ є відстань від точки К до проекції, до БМ, тобто Д КБ це відстань від точки К, яка є проекцією прямої А на площину бета, до прямої СМ, яка є проекцією прямої Б на площину бета. Таким чином, для випадку, коли пряма Б перетинає площину бета, ми з вами довели, що відстань між мимобіжними прямими дорівнює відстані від точки, що є проекцією однієї з даних прямих на перпендикулярну її площину до проекції іншої прямої на цю площину. Випадок, два інших випадки, коли пряма Б паралельна площині бета, коли пряма Б належить площині бета, вони є фактично тривіальними, особливо якщо почати з випадку, коли Б належить площині бета. Вони є тривіальними. Доведіть, будь ласка, самостійно. А я можу тут поставити величезний зелений знак оклику. А щоб це зовсім добре запам'ятати, я ще можу поряд блакитний поставити. Давайте ми цю властивість тепер спробуємо застосувати до нашої задачі. Ну, я розумію, що ця скажімо, цей метод розв'язання новий, можливо, він вам сподобався навіть, але щоб він сподобався, щоб він почав працювати, як кажуть математики, то має бути зручна площина, яка була б перпендикулярна до однієї з двох мимобіжних прямих і на яку б більш-менш просто проєктувалася друга пряма. Якщо такої площини немає, метод не буде працювати, або він буде працювати дуже важко. В даному разі, для даної задачі, я думаю, що ви про таку площину вже здогадалися. Тому, шановні учні, якщо ви не розв'язали цю задачу до моїх попередніх коментарів, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Ну, я думаю, що всі здогадалися, що такою площиною, на яку ми будемо проєктувати, я візьму блакитний колір, є площина, ну, яка, візьму блакитний, не взяв, яка проходить діагональна площина. Ось, діагональний переріз. Тобто ми будемо проєктувати на площину, все-таки я хочу блакитний, вона не хоче. Ми будемо проєктувати на площину, яка визначається, ну, наприклад, точками А, С і С1. Чому? Тому що наша БД перпендикулярна до цієї площини. По-перше, умова виконується і перетинає цю площину в точці К. Тут прямий кут. Тому точка К в нас буде грати подальшу роль. Від проекції до, як тут було написано, до проекції іншої прямої. Значить, ми повинні далі спроєктувати другу нашу пряму АН на площину АЦЦ1. І нам це теж більш, ну, відносно просто. Чому? Тому що якщо в нас є точка А, вона вже і так належить цій площині, значить нам достатньо спроєктувати на цю площину точку, наприклад, N. А це дуже просто, оскільки N середина, то відповідно паралельна N. Тут у нас буде, наприклад, T. Отже, NT перпендикулярна до А1С1. І тоді наша пряма АТ проекція АН на площину А, С, С1. Ну, далі задача перетворюється фактично в ряд планіметричних задач, фактично. Тобто ми маємо проекцію АТ, який я колір фіолетовий не брав. Ну, я вже, ну, давайте, може, підітру, давайте. Тобто, фактично, в нас треба знайти, я можу, тобто наше D, яке ми шукаємо, це відстань від точки К до прямої АТ. Ось, коли ми цю відстань знайдемо, ми з вами розв'яжемо задачу. Ми можемо і навіть повинні зробити виносний малюнок. Для нашого розв'язання ми проведемо ось такий ще перпендикуляр. Це буде точка F. І нам треба, один малюнок буде тут, інший буде збоку. Значить, нам треба ось такий малюночок. Це у нас Т, це у нас F, тут у нас точка К. Ну, вона то 2 до 1 ділить, нам тут не дуже це треба. Тут у нас А, і тут у нас перпендикуляр, який я назву іксом, те, що ми шукаємо, поставлю точку М. В принципі, далі планіметричних способів розв'язування цієї ситуації, ну, я думаю, що дуже і дуже багато, чесно кажучи. Ну, давайте ми ще для учнів я зроблю виносну грань, верхню грань куба, бо там теж дещо треба побачити. Але вже в мене трішечки тут місце. О, так. Значить, 6 клітинок я взяв. Значить, нам дуже треба виносна грань куба для учнів, які не побачать певні важливі речі. Значить, речі полягають в наступному. А1, Б1, С1, Д1.
Тут точка N, тут точка Т. Дуже просто. Це ж середина і я не став там К1 точка, наприклад. І B1, К1 паралельно НТ. Тому за теоремою Фалеса Т ділить навпіл К1, С1, і ми можемо зразу сказати, що К1Т дорівнює ТС1 і дорівнює 1 четвертій діагоналі А1С1, що ділиться на 4, тобто А на корінь із 2 на 4. Може, воно і не знадобиться. Нам, в принципі, А1Т треба за великим рахунком. А1Т, тому що А1Т дорівнює АФ на цьому малюнку. Ну, давайте, знайшли, то знайшли. Значить, А1Т це відповідно 3 четвертих діагоналі, А корінь із 2. І А1Т це те саме, що АФ. Тобто АФ у нас вже є. Я можу, давайте зразу, вона хоч і планіметрична далі, вона теж не така проста. Значить, АФ у нас 3 четвертих, А корінь із 2. ТФ у нас А, довжина куба. Що ми ще знаємо? АК. Знаємо АК, звичайно. АК це половинка діагоналі, це 1 друга А на корінь із 2. Тобто А корінь із 2 на 2. Так, ну давайте зелений. Хоч і планіметрична, вона не така проста. Ну, у нас є <laughs> люди, учні в основному, які кажуть, що я трішечки задовбав подібністю, а ми подібність погано знаємо, це учні 10-11 класів. Ну, давайте я не буду довбати подібність, хоча я можу розв'язати через подібність. <laughs> Давайте я введу цей кут альфа. І тоді у трикутнику АКМ, ми можемо написати, що синус альфа це х, що ділиться на корінь із 2 на 2, тобто це 2х на а корінь із 2. А у великому трикутнику АФМ, АФТ, синус альфа протилежний катет А на гіпотенузу АТ. О, АТ ж ми ще не знаємо. Можемо знайти. АТ корінь квадратний АФ у квадраті плюс ФТ у квадраті. АФ у нас 3 четвертих а корінь із 2 в квадраті плюс а в квадраті. Ви вже самі акуратненько порахуйте, я підгляну. Це буде а корінь 17 на 2 корінь із 2. Ну, а далі в нас синуси альфа рівні між собою. Ми можемо написати, що 2х на а корінь із 2 дорівнює а, що ділиться на а корінь 17 на 2 корінь із 2. А скоротиться 2х на а корінь із 2, це 2 корінь із 2 на корінь із 17. Ще і двійки скоротяться, і х дорівнює а корінь із 2 на корінь із 2, це 2, а на корінь 17. Ну, а якщо є велике бажання звільнитися від ірраціональності в знаменнику, або щоб так, як було у нашому підручнику, то нехай буде саме так. Отже, ми задачу розв'язали. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, ви дізналися багато хто. Ну, можливо, вчителі знали цей метод, безумовно, але я учню думаю, що на великий відсоток дізналися новий метод. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мої відео. До нових зустрічей!